Сьогодні ми в клініці Касана подивилися, як працює ця клініка. Дуже красива клініка. Тут є кабінет фізіо, фізіокабінет, кабінет масажу, кухня, де пацієнти е, тренуються нарізати фрукти, овочі, великі спортзали, де вони тренують різні групи м'язів, кабінети ерго, кабінети, як працюють лікарі, дуже цікава клініка, все дуже зроблено красиво, гарно і все для пацієнтів.
Ми тільки що були в терапевтичному відділенні. Тут приймають лікарі сімейні, вони, до них приходять пацієнти, вони їх оглядають, дивляться, відправляють потім, якщо треба їм діагностика. Тут є кабінети, які роблять діагностику, там Е К Г можна, УЗІ можна, також лабораторія є також. І ще Якщо потрібен якийсь лі-, е, спец-, е, вузький спеціаліст, то також вони до вузького спеціаліста направляють. Ну, цікава дуже практика. Тут кожен може прийти і взяти консультацію, якщо їм потрібно, там, якщо в тебе грип, і виписати також ліки можуть. Це дуже зручно і ефективно.
Е, Сьогодні ми побували в центрі сімейної медицини. Е, Нам розповіли про те, яка організація е, ці діяльності такого центру. Ну, я вам скажу, що трішечки вона, ну, не трішечки, а мабуть, на п'ятдесят відсотків е, не така, як в Україні. І дуже організована, дуже зручна для пацієнтів. Тому ми отримали велике задоволення, побувавши і на прийомі в, е, у лікаря, побув-, там, де проходить хворий. Ми побували в кабінетах, там, де проводять, е, деякі обстеження, в лабораторії. Ну, дуже зручно, дуже приємно, дуже тепла атмосфера. Ну, як, е, і повинна бути в, е, центрі сімейної медицини.